Кльово, на почті нікого немає. Отримала швиденько. Щось така коробочка здоровенька. Що ти туди напхала? Що то я так от несла, трусила, то там щось отак булькалося. Буль-буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль-буль. Приїду додому, потім вам покажу, що там. Так, зараз поїду. Оце думаю, чи туди поїхати до Дармаша е, в маркет, чи поїхати туди, де там і А Т Б є, мабуть, туди поїду. Додому офіцера. Ну, раніше так називалося, зараз вона називається Європа називалася, а зараз називається, взагалі не знаю, як називається. Так. По головній поїхали. Така гадосна погода сьогодні, десь вилазило повідомлення, що плюс чотирнадцять чекається в Україні, так що скоро вже і котики повністю. Та я думаю, котики вже розкрилися. І проліски вже, мабуть, є. Весна. Нічого, хай буде весна. Мама розповідає, що як я родилася, так криші позривала. Така була хуртовина. А зараз що? Що ж робити? Хтось придумав цей день народження, цікаво. Воно весь час було чи ні? Ну, раніше так ніхто не за це не згадував. Це зараз такі свята, прямо день народження. Та ні, ну як молодий, то ще нічого, як уже тобі за <clears throat> шістдесят, <laughs> то тоді вже трішки проблематично. Але нічого. А таке все раніше було сім'я, діти, а, а цей раз в мене взагалі нікого немає. Ну, майже. А нікого немає, а в мене як чоловіка немає поруч, все. У мене, як кажуть, світ з-під ног виходить. Він мене самий перший привітав сьогодні. Бабуся з Дмитром там м'ялися, м'ялися, я лежу, лежу, думаю, так ще полежу, де ще полежу. Потім. І така подяка вам всім, що саме головне – це здоров'я. Всі бажають, дай Боже здоров'я, здоров'я і миру, щоб все це вже стало на рейки. Дуже вдячна вам всім за привітання. Фу-фу-фу-фу-фу. Ну, коротше, я їду в магазин туди. В центр, будемо казати, в центр. А машин, бачите, багатенько. Ну, у нас дуже багато машин, що поприїжджали. Ну, ті, що біженці. І донецьких багато, і харківських дуже багато. Але я скажу, що все одно статки людей ростуть, і люди вже краще якась машинка, чим якийсь мотоцикл. Нехай така, знаєте, старенька, але криша над головою є. І це набагато краще, ніж ось чоловік поїхав на мопеді.
Так, мені тут повернути чи краще там? Ні, на, на, мабуть, краще там. Зараз. Ох, мені б треба було до Іри заскочити, блін. Ну ладно, нехай уже тоді. На зв'язку в магазин. І тут багато, тут де базар, вам не видно. Ось, бачите, туди, туди дивіться. Це Шевченка вулиця. Тут багато машин. Я не знаю, чомусь люди звикли на базар ходити, а я ні. Мені краще в магазин піти. Встигли ми проїхати, будемо стояти, чекати. А день народження, боже, скільки, дивіться, яка пожежна машина поїхала. Скільки е, всі оці Дніпро магазини, я ж купую весь час свій телефон, кажу, бо чоловік у мене не пам'ятає. Ой, моя ти зая, трішки впав через дорогу, переходив оцей хлопчик. Дніпро, заходьте, хоч кави поп'єте, двадцять п'ять процентів скидка для вас. Потім Київ золото, будь ласка. Потім, що ще мені? В Комфі, будь ласка, Алло, будь ласка. Заходьте і, будь ласка, вам буде щастя. Ось дивіться, ну звичайні зелені світофори, що вони там ото смаральдові якісь. Ну це ще, знаєте, що я вам скажу, що ще народ так підніме оце, десь брехню піймає, і як пішла та брехня її, блін, обсасувати, що на голову не одінеш. Так, де б мені отут стать, а? Хто б мені сказав, я б до Іри забігла. М? Повезло, тут не було машини, прямо напроти Іруськи. Будь на зв'язку. Зараз збігаю. Повезло. Слава Богу, в городі созвонилися з Дмитром та за, забрала його, та він мені переносить, переніс цю, як називається. А вона чувствує, гавка, воду я ж купила велику бутилку та сумки.
Ой, це не Діма, це мама.
Ні, Діма зараз там іде в этом. А вона гавка, я чую, щас. На, сумочку держи. Щас ідемо. Хух, справилася. А, а ти заб- забереш? А ти забрав піцу. Неси на кухню, синок, це все. А я, а я піцу купила. Туди, на, на кухню теж ящик. Я відкрив. Он то. Ясемін посилку якраз. Боже, ти так закатав шапку, Дімка. Я вообще в шокі. А я не люблю, коли так закатують. Здрасте, да идем здесь, идем, я приехала, только не пигай на меня, ну не пигай, иди сюда. Дуся, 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 не пигай на меня, боже, боже, якісь ми раді. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, да ну ти що, що робиться? Ой, мамочки, ой, підожди ж трошки, бо зіб'єш з ног. Дивися, бабушку хоч не збий з ног, красавиця моя, підожди, підожди, от глупесеньке.
Ти делаєш? А ну прекрати.
Я радуюсь, скажи, я радуюсь.
Що ж це ти балуєшся?
Я скажу, хочу побалуватися, от так побалуватися. Зараз подожди, я роздінуся, тому що в мене біла куртка, ти ж мене вимажеш.
Да? Да.
Та я чому вона вибігла на двір?
Ні, ні, не вибіла, ну все одно ж біла куртка.
А, ми її так повимивали. Всього, всього. В неї вже азарт пройшов.
Все, все. Пройшов азарт.
Пройшов.
Ось засидівся. От спасибо, хоч хтось плигає аж до, до неба.
Я ж там по і поли, і поли помила, і, і
Так, вийшла, бо треба ж подарки снять. Положи там на вікно, синок. Роздівайся, зараз будемо обідати. Праздничний обід? Да, праздничний обід. Я ж кажу, що ми знайдемо, що поїсти. Знаєте, що я купила собі на день народження? Ось салатик, який забамбажила. Знаєте, що я купила собі на день народження? Ніколи не угадаєте. Такий дорогий подарок, що взагалі. Нову форму для мікрохвильовки. Бо ця вже така, знаєте, зализбана. Це для цього, це сюди в мікрохвильовку. А отак накривати, воно дуже-дуже зручне. Цю сюди, там цю можна вже можна викрити. А то купила. Оце купила собі подарунок новий. Так, зараз я.